Вітаю, друзі! Це супер смачна літня закуска з кабачків, гостренька, хрумка, ароматна з чесниково-коріандровим смаком. До цієї страви ідеально підійдуть м'ясо і риба. Сирі кабачки дуже ніжні, тому не потребують довгого маринування. Набір продуктів для такого салату доступний, а приготування елементарно просте. Спочатку необхідно зняти шкірку з кабачків. Всього їх у мене один кілограм, а потім нарізати на невеликі брусочки. Посипаємо кабачки двома чайними ложками солі, перемішуємо і даємо постояти десять-п'ятнадцять хвилин, щоб вони пустили сік. Тим часом підготуємо інші овочі. Один солодкий перець розрізаємо на вісім частин, а потім тоненькими смужками. Одну цибулю ріжемо пір'ями та дві невеликі моркви натираємо на терці для корейської, або ж просто ножем тоненько ріжемо. Тепер пательню потрібно змастити тонким шаром олії і обсмажити овочі буквально пару хвилин, щоб вони пом'якли трішки, але в той же час залишились хрумкими. Друзі, якщо вам подобається відео, поділіться ним з близькими та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Кабачки пустили сік, злийте його. Окремо в миску тепер додаємо дві чайні ложки цукру, одну чайну ложку паприки підкопченої, одну чайну ложку меленого коріандру, пів чайної ложки меленого перцю, дві столові ложки яблучного оцту, чотири-п'ять зубчиків чеснику через прес, дрібно нарізаний кріп або петрушку та п'ятдесят мілілітрів рослинної олії без запаху. Після цього всипаємо до кабачків припущені гарячі овочі та все ретельно перемішуємо, щоб всі інгредієнти об'єднались. Потім накриваємо миску харчовою плівкою та відправляємо в холодильник на чотири-п'ять годин, періодично перемішуючи їх. Все, після цього вже можна смакувати. Перекладіть для зручності в контейнер та зберігайте в холодильнику. Це такий хрумкий, ароматний, пікантний салат, неймовірно смачний, але такий простий в приготуванні. Поділіться в коментарях своїми рецептами маринованих кабачків. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Бажаю всім миру і злагоди та смачного здорового життя!